Тому його теж не можна. Ну і звісно, це тренування в а, спортзалі з штангами і, можна сказати, вільною вагою, коли у вас є, умовно кажучи, штанга або гантелі, і ви повинні робити якісь рухи. Це або присідання, або а, стоячі жими над головою штанги, або це присідання з гантелями, або з тією штангою, станові тяги. Це теж потрібно виключити. Ну і, звісно, переносити будь-які предмети з нерівною спиною. Якщо ви берете умовний а, мішок з картоплею, умовний вазон великий з квітками, то ваша задача вирівняти спину і підняти цей вазон або предмет з рівною спиною, а не з округленою. Тому що наш хребет дуже гарно справляється з навантаженням саме в вертикальній плоскості, а не округленій. Тому обов'язково звертайте на це увагу. Що можна? Можна всім, буквально всім, це тренування в спортзалі, як би це не звучало, але в тренажерах, в тренажерах, які ізолюють ваше навантаження, і ви включаєте тільки конкретні групи м'язів. З тим же самим бігом не можна займатися бігом, якщо у вас болить спина. І не кожного можна поставити на стадіон і змусити біжати кілометр. А в спортзалі, в тренажері можна будь-кого посадити в тренажер, виставити мінімальну вагу, і ця людина буде займатися і буде укріпляти м'язи. Тому в тренажерах ізольовані вправи ідеально підходять, якщо у вас навіть хвора спина, або ви знайшли в цьому тесті, да, виявили, що у вас є якась проблема. І завжди можна не просто качати спину в тренажерах, а качати м'язи, які знаходяться на сегмент нижче і сегмент вище. Це завжди працює і завжди має загально укріплюючий ефект. І завдяки цим ізольованим заняттям у вас буде покращуватися загальний стан мускулатури і менше боліти спина.